Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, от я для тих, хто вночі може нас побачити, бо в інший час не показують, бо ми прирівняні до фільмів жахів та дорослих. В принципі, цього разу це відповідає. Ми зараз розглядаємо звіт тимчасової слідчої комісії, яку очолює пан Гунько, "Слуга народу", який зараз в СІЗО. Значить, він так наколядував під час роботи тимчасової слідчої комісії, що зараз вже слідчі дії відбуваються щодо нього. Ви знаєте, мені здається, скоро нам вже доведеться створювати тимчасову слідчу комісію по вивченню діяльності тимчасових слідчих комісій. Взагалі, друзі, це перетворилося все на тимчасове слідче заробітчанство. І ще одним свідченням цього стали просто шедевральні слова, які ми вчора почули від голоса, дуже схожого на гіганта демократії закарпатської, на нашу зірку Миколи Тищенка. Я сподіваюсь, пан Микола тут, візьме репліку і зараз пояснить, бо є ще одна тимчасова слідча комісія по боротьбі з кол-центрами. Так от, пан Микола, чи голос дуже схожий на нього, чи, як він каже, нейромережа, може, це нейромережа, вона говорить, що хочу 50, хочу ресторан в Празі, дам куди вкласти, но саме головне, щоб була константа. От щоб константа була. Я розумію, що раніше була константа 10, 15, 20. Зараз з константою є проблеми, і кожен шукає, я дивлюсь, з нашої більшості константу, де може. Гунько шукав константу в аграрній академії, Тищенко шукає константу, він і в лісах шукав, щось знайшов чи не знайшов. Тепер він шукає константу на кол-центрах. Друзі, ну скільки це буде тривати? Ну це просто знущання.
Дякую.